Вітаю, друзі! Сьогодні тринадцяте серпня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні знову у нас в студії в онлайн, але буває і офлайн, просто політолог Володимир Фесенко. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю.
Але він не просто політолог, і Фесенко не просто непростий, він не простий політолог, тому що пана Володимира добре знають всюди. Да, це наш жарт, наш мем, і багато хто дослухається до його думок. Я дякую, друзі, що ви також активно коментуєте наші з паном Володимиром дискусії. І сьогодні також у нас буде розмова про саміт, який відбудеться в п'ятницю, тому що світ весь спостерігає за цим самітом. От хотів би, пане Володимире, розпочати ем, із вашого загального враження, очікувань, можливо, чому цей саміт проводиться. Зараз дуже багато в західній пресі публікацій про те, що це програш Трампа, тотальний програш. Рубіо каже, ні-ні-ні, Трамп має подивитися в очі Путіну, колись Володимир Зеленський так само говорив. Що ви очікуєте від цього саміту, які взагалі у вас сподівання на нього і для чого він цей саміт?
Ну, про очі і не Зеленський, і не Трамп. Перший, хто про очі Путіна згадав і що хоче в них побачити, це був Джордж Буш-молодший. А я ще можу згадати, якраз в часи Буша працював Роберт Гейтс, був міністром оборони і директором Ц Р У. Він ще сказав таку шикарну фразу, ну, тому що Буш там одне побачив позитивне, правда, потім змінив свою думку. А Роберт Гейтс, я думаю, що теж не відразу, а пізніше, коли змінилася політична кон'юнктура, він сказав, я коли подивився в очі Путіна, я побачив очі вбивці. Так що про очі це давно вже, вже е, більше двадцяти років іде дискусія. Е, кожен своє бачив в очах Путіна, і в цьому є проблема. У мене немає, скажу відверто, у мене немає якихось е, особливих величезних очікувань від цієї зустрічі. Я вважаю, що вона дуже важлива, вона стане індикатором подальшого розвитку подій, особливо реакція на цю зустріч і з боку Росії, і з боку С Ш А. Оце буде важливо. Як от, що буде після цієї зустрічі відбуватися. Але у мене нема ні очікувань припинення війни, ні очікування зради. В кращому випадку продовжиться, можливо, навіть і певною мірою активізується переговорний процес щодо завершення війни uh-huh. між Росією і Україною, але відбудеться це не швидко і, ну, не буде одномоментного припинення війни. Нас очікують складні і дуже непрості переговори. В той же час я не думаю, що там будуть якісь конкретні домовленості, от, які нас змусять виконувати. <laughs> От чого я можу очікувати, якщо зустріч пройде добре між Трампом і Путіном, і американці про це заявили, я думаю, це особисте бажання Трампа, і Росія це буде використовувати. Це підготовка до візиту Трампа в Росію десь там через декілька місяців Тому що це явно хочеться Трампу, але для цього потрібен буде прогрес. Прогрес припинення війни між Росією і Україною.
Мгм.
І тому, от тому я думаю, що якісь рухи в цьому напрямі вони мають відбутися, але отут я поясню, чому нема Зеленського там. Я думаю, що американці вже зрозуміли. Зрозуміли, ну, почали розуміти в суботу, коли був Джей Ді Венс в Лондоні, потім вже на початку тижня, що викликало і певне роздратування Трампа, що Зеленський не піде на виконання російського плану відведення наших військ з Донеччини в обмін на припинення вогню.
Мгм. Мгм.
Американці хотіли трохи іншого, вони, як ми чули, хочуть якогось розміну територіального. Що це таке, ніхто не розуміє.
Так.
Ну, ми можемо здогадуватися. Я от буквально півхвилинки, така трошки кумедна ситуація, але вона показує, наскільки у нас зараз люди теж розуміються на ситуації. Їду в таксі, і мені таксист каже, хочете, ну, коли торкнулися теми, він каже, хоче, я вам, хоче, хочете, я вам скажу, на що розмін може бути. І він мені викладає цілком реалістичну схему, яку я сам розумію, що в обмін на, на Донеччину росіяни можуть погодитись там, ну, умовно, ми не знаємо точно, виведення військ з Харківщини, ну, плюс північ Сумської області.
Мгм. Мгм.
Ну, логіка зрозуміла, навіть прості люди її розуміють.
Так.
Я йому кажу, ну, ви добре розумієтесь на політиці, тому що Wall Street Journal практично те саме написали. Але нібито все зрозуміло, але тут є дуже багато ризиків, і в Білому домі зрозуміли, що Зеленський не піде на односторонні поступки Путіну, а Путін не готовий просто припиняти вогонь по лінії фронту.
Мгм.
І тому навіщо зараз, зараз я завершу, навіщо зараз домовлятися, вірніше, якщо нема підстав, передумов, щоб вийти на якусь угоду, то краще уникати провалу, тому хай Зеленський почекає, а для Трампа важлива зустріч з Путіним.
Мгм.
І от тут я поясню, я вважаю, що насправді я не, я не дотримуюсь думки, що це величезний провал Трампа, навпаки, Трамп думає зовсім інакше.
Мгм.
Він розумів, і вони про це відверто сказали, що вони не очікували ніякого великого ефекту від е, нових санкцій проти Росії. Е, а тут шанс, шанс е, все ж таки е, втягнути Путіна в нові переговори, е, поступово, можливо, примушувати його до припинення війни. Ну і плюс у Трампа залишається його мрія велика оборудка з Путіном. Е, Путін це теж розуміє. Для Путіна мета інакша. Путін хоче відновити добрі, довірливі, довірливі відносини з Трампом, щоб впливати на Трампа, зокрема і для того, щоб розсварити Трампа з Зеленським. І частково це вже вдається.
Тому трохи різні цілі у Трампа і у Путіна, але обидва хочуть цієї зустрічі, тому Путін погодився на Аляску, ну а Трампу важливий сам факт цієї зустрічі. І для обох, як сказав Зеленський про фотки, ну він сказав про Путіна, що для Путіна важливі фотки з Трампом. Боюся, що для Трампа вони також важливі, як це не парадоксально. Тому поки що факт зустрічі обох двох влаштовує, але їм треба продемонструвати якийсь прогрес, якийсь рух вперед. І от з цим буде, будуть певні проблеми, тому що просто там в двосторонніх відносинах це можна продемонструвати, а от стосовно завершення війни між Росією і Україною тут складніше.
Ага. Тут якраз ви вже майже дали відповідь на моє наступне запитання, що для Трампа буде означати успіх у цій зустрічі? Ну, от якщо там між ними будуть якісь там відносини, але ж він не може, ну, наприклад, відмежувати успіх у двосторонніх відносинах і війну.
Да, ну, різні джерела кажуть, і думаю, що і в Білому домі так думають, питання війни, питання номер один для Трампа, тому йому потрібен прогрес. Тому я думаю, що скоріше за все можуть бути домовленості або про початок технічних переговорів щодо поетапного припинення вогню, можливо, навіть про розмін території.
Мгм.
Просто це нова тема, вона може стати частиною переговорів. І тут треба розуміти, я думаю, що нам це треба використовувати тактично.
Мгм.
Принципову позицію Зеленський сказав, можу, до речі, сказати там з мого особистого спілкування, те, що вітаю.
Із, із Зеленським, да? Ваше особисте спіл-
Що, що?
Ваше особисте спілкування із Зеленським.
Ні, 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 у мене не було особистого спілкування з Зеленським. І я маю на увазі...
Ну, я поточнив.
Ні, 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 я, да, не беру участь в таких особистих спілкуваннях.
Мгм.
От Off Records було, там журналістів запрошують. Зеленський чомусь не спілкується з експертами, я вважаю, це їх помилка, ну, такий їх вибір, да.
Так і є, да.
То таке, да, ні, я про інше. Зеленський просто сказав, що от ми не будемо виходити з Донеччини, це для нас, ну, скажімо так, послаблює наші позиції, зокрема воєнні позиції.
Мгм.
Я від себе додам, що це розуміють навіть в країнах-партнерах Росії, зокрема в Китаї, що вихід українців з Донеччини в воєнному сенсі дійсно послабить наші позиції. Це я знаю по своїх джерелах, це експертна думка, але навіть там це розуміють.
Мгм.
Я це кажу, це спеціально, що, знаєте, не тільки у нас наші якісь суб'єктивні думки, ні, це розуміють і в країнах, які далекі формально від цього конфлікту. Але тим не менш, ця тема може бути предметом переговорів, і я вважаю, що тактич, з тактичної точки зору ми можемо погодитись на обговорення цієї теми. Це не означає, що ми маємо погодитись на саму, на саме виведення військ. Але чому можна це обговорити? Тому що головна передумова для цього – це стале припинення вогню. Перший крок. Без припинення вогню про жодне е, обопільне е, виведення військ на різних ділянках фронту, ну, це просто неможливо реалізувати. Е, Мають бути заходи довіри, контролю і тому подібне. Е, Але переговори от про те, як рухатись далі, яким може бути поетапний підхід до припинення війни, ну, да, це можливо, я цього не виключаю. Може бути, до речі, і згода на те, щоб там через певний час організувати саміт трьох лідерів.
Угу.
У Трампа така думка є, Зеленський на цьому наполягає, Путін, якщо погодиться, ну, через певний час це може відбутися. Але спочатку, чому я не очікую якихось швидких рухів, ну, дуже помітно. І Зеленський про це сказав, що Росія зараз хоче просунутися на Донеччині, продемонструвати військові успіхи, і е, традиційний е, стиль Росії, вони хочуть військовим шляхом е, впливати на переговорний процес.
Так.
Е, Так що е, якийсь невеличкий прогрес може бути продемонстрований е, по, по війні і по умовам її завершення, але чогось такого кардинального, конкретного я не очікую.
Угу.
А от домовленість про те, що Трамп може поїхати до Росії, оце цілком вірогідно. В Росії відчувають от ці бажання Трампа і можуть підлаштовуватись під них. Так що для них це, до речі, найкращий варіант. Хай він буде відволікатися від війни, от показати йому величезну Росію, тому що на Трампа великі простори, там Гренландія, Росія, ну, мають якийсь магічний вплив, плюс природні ресурси, величезні економічні проекти.
Угу.
От частина переговорів на Алясці, думаю, вона буде точно стосуватися презентації різних бізнес-проєктів для Трампа. Цілком ймовірно. Ну, невідомо, як воно буде це, але тим не менше, я думаю, що росіяни спробують це зробити.
У мене так багато запитань до вас, пане Володимире, що я не знаю, як, чесно кажучи, знаєте, гублюся, з чого розпочати, тому що інформації справді така шалена кількість довкола цього саміту, хоча здається, що повна каша, але ні.
Ну, давай.
У мене в голові воно все структуроване, і я хотів би все-таки тут поки що запитати вас щодо намірів Путіна дійсно йти на часткове припинення вогню, оскільки президент України вчора сказав, що від, до нього дійшли сигнали від е, Путіна через Віткофа, що Путін готовий до е, припинення вогню. Це його пряма мова. Зеленський раніше ніколи такого не говорив. Це може щось означати чи ні?
Але він скоригував. От на зустріч off-record з журналістами, правда, це теж цікавий жанр, да, off-record, але потім <laughs> витоки йдуть просто хвилею.
Ну, так воно зараз відбувається. Да, він сказав, що да, спочатку здавалося, що да, вперше, вперше за останні місяці, можна сказати, навіть чотири місяці після березня, росіяни вперше сказали, що готові обговорювати припинення вогню. Це дійсно певний позитивний сигнал. Але він додав потім, що коли вже Віткофф почав більш конкретно розповідати про свою зустріч з Путіним, стало зрозумілим, що особливих поступок з боку Росії не буде.
Ну так, так.
Ну, тому що спочатку була інформація, яку, яку потім спростували, що нібито, і це Віткофф, до речі, от зіпсований телефон від Віткоффа, що нібито росіяни хочуть повернути нам Запорізьку і Херсонську область, ну, в обмін на виведення військ з Донеччини.
Ну, ви знаєте, вчора Суслов такий доволі неоднозначний коментар дав італійському виданню.
Та ні, ну, Суслов, ну, ну точно зараз люди, які живуть за кордоном, які не мають надійних джерел інформації, це їх особиста суб'єктивна думка.
Я, я вас розумію. Можливо.
Я, це спростовано росіянами, і американці це теж вже спростували, Uh-huh.
Ага, ага.
тому ні, такого варіанту немає. Він суперечить логіці Росії. Я просто переконаний, з усього того, що Росія анексувала, вони нічого нам повертати не будуть.
Ага.
Тут, до речі, є проблемний момент, от він може бути теж каменем спотикання в подальших переговорах. Путін хоче, вірніше, Трамп. Трамп хоче, як особистий бонус, от як в випадку з Вірменією, Азербайджаном, це Зангезурський коридор імені Трампа, от так він хоче Запорізьку АЕС.
Ага, ага. Ага.
Такі були плани американців ще в квітні, і схоже, що ці плани залишаються. Але це вже юридична територія Росії. Тому як вони там будуть коригувати, чи готовий Путін піти на такі особисті подарунки Трампу, не знаю. Але я переконаний, якщо по Харківщині, по Сумщині, я думаю, вони готові піти на певні е, е, поступки на виведення своїх військ, то по анексованих територіях, я абсолютно переконаний, не буде таких поступок.
Ага.
Але тема припинення вогню, просто її обговорення, умов, етапність і так далі, це цілком ймовірно.
Китай буквально вчора речник, представник закордонного відомства Китаю зробили дуже цікаву заяву. Вони говорять про те, для мене вона дуже цікава, показова, що вони вітають зустріч Путіна і Трампа, вони підтримують зближення Вашингтону та Москви, і на певному етапі вони за те, щоб до цього процесу долучилися європейці і Україна, щоб всі учасники цього процесу були долучені. І це, ну, така, не можу сказати, що нова риторика, але доволі поміркована риторика.
Угу.
Чи є це маркером того, що зараз Китай відіграє ключову роль у переговорах Росії та Вашингтону?
Ні.
От тут чітка, чому я відразу сказав, да, я не бачу того, що тут є ключова роль, але е, китайці демонструють, вони е, уважно стежать за переговорним процесом і будуть на нього впливати. До речі, те, що в переговорах мають брати участь європейці, Китай каже не перший раз. Ще декілька місяців тому, не весні ще, вони вже про це казали.
Ну, да, вони постійно про це говорять.
Да. Вони е, акуратно, обережно, так, точково грають на протиріччях, які існують.
Мгм.
Е, І тут, да, це більш поміркована позиція, але в той же час їм вигідно, щоб, ну, скажімо так, трошки, ну, давати сигнал європейцям. Ми бачимо ваші протиріччя з американцями, і ми не на боці США в даному випадку, ми можемо вас підтримати. Ну і вони нагадують, що вони за мир, за припинення війни. Але думаю, що тут гра особиста Путіна, це не гра Сі Цзіньпіна. Але китайці це будуть контролювати, і не випадково Путін телефонував Сі Цзіньпіну, ну він багатьом телефонував там своїм різним партнерам.
Мгм. Ну, і Кім Чен Іну він зателефонував, і всім.
Да, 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 да. Ну всіх попередив. Ну, ну я думаю, що тут хтось жартує, що Путін навіть хизувався.
Мгм.
Я от нарешті зустрічаюсь з Трампом. Ну що Кім Чен Ин міг сказати? Я б з ним, з ним вже два рази зустрічався а, да, в перше президентство.
Тричі.
Правда, і Путін тоді з ним зустрічався. А от Сі Цзіньпін, да, це важливо. І тому, до речі, от чому я кажу, і буде і певна поетапність. От Путін зустрінеться з Трампом, ну, про щось домовляться, але на початку вересня урочисті події в Пекіні, святкування перемоги Китаю в Другій світовій війні, і ось там вже, я думаю, що будуть з китайцями узгоджувати, що і як робити далі.
Мгм.
Я думаю, що Росія буде координувати свої подальші дії з Китаєм, але вони грають в своїх інтересах. Тут є певні розбіжності.
А, пане Володимире, пане Володимире, перепрошую, в Пекіні на початку вересня це буде розмова на двох із Сі Путіна, чи буде там і Трамп?
Ну, по Трампу менш вірогідно, поки немає відповіді, поїде Трамп туди чи ні. Більшість експертів висловлюють скепсис, ну, тому що це не свято Трампа, і там буде переважно друзі Сі Цзіньпіна, багато хто налаштований антиамериканськи, тому, ну і якщо там будуть, наприклад, переговори Путін, Сі Цзіньпін і е, Трамп, ну, тут двоє проти одного.
Ну, я так. Мгм.
Це теж не зовсім зручно для Трампа.
Мгм.
Він хоче зустрічі з Сі Цзіньпіном, і навіть е, десь нещодавно він сказав, що да, він буде з ним готовий зустрітися, але окремо. Тому от в Пекіні точно буде зустріч Путіна з Сі Цзіньпіном, ну і там будуть і колективні зустрічі, там буде активний переговорний процес, не тільки урочисті церемонії.
І оце буде важливо. Я думаю, що тут якраз і Путін, і Сі Цзіньпін використають цю нагоду для того, щоб скоригувати і скоординувати свої позиції. Але мені здається, що все ж таки тут є певні розбіжності інтересів Росії і Китаю. У Китаю своя <laughs> свадьба з Трампом і свої протиріччя.
Угу.
От, до речі, те, що переговори продовжуються, відновлений цей мораторій на торгівельну війну, це дуже показово. Вони хочуть між собою домовлятися, але там торгівля на першому плані між Китаєм і США. А от для Путіна на першому плані все ж таки геополітика, особисте визнання.
Так, так.
Тому ці два процеси будуть взаємопов'язані, але трошки автономно розвиватися паралельно.
Угу. А чи є якась залежність зараз рішення Дональда Трампа продовжити переговори із Китаєм ще на дев'яносто днів до дев'ятого листопаду і оцей весь переговорний процес, що стосується припинення російсько-української війни?
Ну, прямого зв'язку немає. Є опосередкований зв'язок, він щоб він був. Це було пов'язано з темою, яку обговорювали, можливість введення вторинних санкцій США проти Росії, проти Китаю за закупівлю російської нафти.
Угу.
Ну, проти Індії ввели, фактично, а проти Китаю ні. Ну і було очевидно, що це маловірогідно. Явно було помітно, що Трамп не хоче починати торгівельну війну з Китаєм, як і Китай не хоче починати таку ж війну з американцями. Тому, я думаю, установка на те, щоб домовитись, продовжити цей мораторій на дев'яносто днів, вона була ще до того, як домовилися про зустріч Трампа і Путіна.
Угу.
Але це впливало, безумовно. Це одна з причин, чому Трамп, я думаю, погодився на цю зустріч з Путіним. Він розумів, що він не може так масштабно застосувати ці вторинні санкції, що це може викликати певні проблеми для американців. Тому він для себе обрав такий більш гнучкий варіант. Ну і до того ж, я думаю, оця установка, яка у нього була і раніше, і у його адміністрації, а все ж таки спробувати відтягнути росіян від Китаю. Я думаю, що це не спрацює, але такі сподівання, такі думки, я думаю, Трампу можуть бути.
Угу.
Хоча те, що Трамп каже, ну і його представники його адміністрації, і Рубіо, і Джей Ді Венс, те, що Трамп розглядає цю зустріч як своєрідний тест, перевірку, я думаю, що це дійсно так.
Угу.
Вони хочуть, що називається, помацати емоційно, політично Путіна, подивитися, не просто в очі. От, чи можна з ним домовлятися і по Україні, і по широкому колу питань.
Угу.
Наскільки він готовий домовлятися? На, от, е, тому це перевірка. І е, думаю, що з високою вірогідністю американці хочуть продовжити цей діалог, і не тільки по Україні, от з інших питань також. Там і економічні питання, і політичні. До речі, я думаю, що тема Китаю певною мірою буде обговорюватись на цій зустрічі.
Мгм.
І знаєте, в якому контексті? Не тільки з точки зору там, знаєте, так, напряму навряд буде Трамп, хоча від нього можна чого завгодно чекати, але там він не скаже, а ну давай, іди від Китаю, давай дружити з тобою, да, проти Китаю. Ну, тому що, ну, навряд це станеться. Але тема Китаю дуже актуальна в іншому контексті.
Так, так.
Є договір про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, це ядерна зброя і носії ядерної зброї. Цей договір закінчується в лютому наступного року.
Мгм.
Договір треба продовжувати. Але для американців, що вперше президентство Трампа, що зараз, дуже актуальна участь в цьому договорі Китаю.
Мгм.
Поки що це договір лише між Росією і США. А Китай зараз активно нарощує свій ядерний потенціал. І це американців дуже хвилює. І тому отут є протиріччя.
Мгм.
І думаю, що ця тема, як залучити Китай до переговорів по стратегічному наступальному озброєнню, оця тема точно буде підніматися на Алясці, а потім Путін вже може обговорювати це з Сі Цзіньпіном. Ну і, можливо, ну, трохи більш широке коло питання, можливо, і економічних також. Взагалі, от що об'єднує всіх цих трьох лідерів, я маю на увазі Трампа, Путіна, Сі Цзіньпіна, на жаль, у них є спільний такий світоглядний підхід. От ми великі ЦБ, ми лідери великих держав, от ми маємо все вирішувати, а інші мають виконувати наші настанови.
Так, так.
Отут, на жаль, є певний ризик, але в той же час між ними в цьому трикутнику дуже великі протиріччя.
Мгм.
Геополітичні, воєнно-політичні, стратегічні, економічні протиріччя є, ну і так далі. Так що оце дає нам надію на те, що тут якихось домовленостей не буде, не буде поділу миру на трьох, процес буде розвиватися більш суперечливо і неоднозначно, і в цьому процесі нам ще можна маневрувати.
Мгм. Так, багато пишуть про те, що це типу зараз Аляска стане Ялтою. Я в цьому, чесно кажучи, поки що ну, дуже сумніваюся.
Да.
А я ще одне таке запитання з приводу Китаю, тому що мене ну, от реально дуже цікавить роль Китаю в цьому всьому процесі. А чи не може бути так, що Путін стане таким собі троянським конем Сі у розмові і відносинах із ем, Сполученими Штатами Америки?
Ну, Сі Цзіньпін може спробувати так зробити, да, але все ж таки, я думаю, Путін тут грає в своїх інтересах. От е, це припущення, безумовно. Ми не знаємо точно, що в голові у Путіна і так далі.
Так.
Але е, от мені здається, по його виступах Путіна, по конкретних діях раніше, Для Путіна дуже важливо, дуже важливо, суто психологічно, оце така специфічна риса його політичного світогляду, він хоче отримати визнання на Заході, зокрема з боку американців. От щоб його визнали як світового лідера, як рівного, щоб з ним домовлялися. От для нього особисто це дуже важливо. Пафос його виступу, про який багато згадують, дві тисячі сьомий рік на Мюнхенській конференції, що, мовляв, я з вами хотів щиро домовитися, подружитися, а ви мене кидаєте.
Угу.
І ви там ставитесь до мене як до виконавця вашої волі. Цього не буде. Да. Давайте домовлятися. Потім він точно також виступав на Генеральній асамблеї ООН з закликами, ну, зокрема, що давайте там разом з терористами боротися, а по Україні домовимось. І те, що він пішов, хоча міг би воювати, насправді, в чотирнадцятому-п'ятнадцятому роках він міг воювати з нами по повній. І багато хто в Росії вважає, що це була помилка з його боку. Тоді ми були дуже слабкі.
Так.
Але він пішов на домовленості. Йому було приємно, важливо домовлятися з Заходом, ну, в даному випадку по Україні. І зараз от Трамп для нього це відкрите вікно, можливо, навіть двері для от таких великих геополітичних домовленостей. Тим більше, що він європейців зневажає, а Трампа вважає одним з головних лідерів, з яким можна домовитись. І тому от для нього, я просто переконаний, і сам факт цієї зустрічі це підтверджує, Трамп для Путіна дуже важливий.
Угу.
І це, це дає певний шанс, не гарантований, але певний шанс на припинення війни.
Ну.
Заради Трампа і домовленості з Трампом Путін може піти на певний компроміс щодо завершення війни в Україні, але компроміс буде точно непростий і не, не такий вже привабливий для нас, і не, не відразу може бути, але шанс на це є. А Китай, Китай тут буде, Китай буде, просто Путін буде грати в свою гру.
Дуже коротке.
Він буде прислухатися до Сі Цзіньпіна. Я думаю, певною мірою буде, знаєте, гратися на протиріччях між Китаєм і США, щоб для себе більше виторгувати. Але, ну, і Сі Цзіньпін. Китайці, ну, мудрий народ, величезна історія. Я думаю, що вони мають свої важелі впливу на Росію особливо. І тому я думаю, що вони будуть впливати на російську позицію і будуть намагатися впливати і на Путіна, щоб він не занадто загравався з Трампом.
Угу. Дуже коротке запитання, так само коротка відповідь, бо знаю, часу дуже мало. мало. Мова зараз іде про замороження війни чи припинення війни?
Ні, заморожування. Це єдиний, єдиний варіант виходу з війни.
Дякую. Тут ми з вами однодумці. Пане Володимиру, дуже багато ще має запитань. Сподіваюся, ми ще продовжимо.
Ну, я думаю, що приводів для обговорення найближчим часом, особливо після п'ятнадцятого, буде дуже багато.
Так. Дякую вам шалено. Радий був бачити і чути вас. Обов'язково ще побачимося, друзі. А ви пишіть коментарі, не забувайте про це. Спасибі.